Доброго ранку, діти та батьки. Продовжуємо навчання. Сьогодні будемо говорити про зиму. Про зиму. Ми будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. А що це навчатися? Це говорити, слухати, думати, а ще читати. Говорити, думати, а ще дивитися і читати. Читати. Будемо читати. Давайте з вами згадаємо, яка пора року сьогодні. Правильно, пора року зима. Пора року зима. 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 Виключай. Діти, згадайте, яка пора року. Ви сказали правильно, правильно, що сьогодні зима. А давайте згадаємо, яка пройшла, яка минула пора року. Подумайте, подивіться на зображення або на картинки. Скажіть, яка тут пора року? Ви сказали, зараз або сьогодні пора року зима, а пройшла пора року яка? Правильно, а пройшла яка? Правильно, осінь. Осінь, осінь. Пора року осінь, а тут пора року зима. А ще згадаємо, який минув місяць. Подумайте. Правильно.
Перший місяць зими був або був грудень. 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 Грудень місяць. А який наступив місяць? Який? Правильно, а новий місяць наступив це січень. Січень або січень місяць. Давайте знайдемо, знайдемо, де ще є місяці. Подивіться от сюди. Зима. Є перший місяць зими. Де він? Ось він, місяць зими. Це грудень. А де другий місяць зими? Подивіться. Правильно, ось він, грудень. Січень. Місяць січень. Другий місяць зими. І ми сьогодні, а, а третій місяць буде. Який? Я вам зараз допоможу і скажу. Це буде лютий, лютий місяць або лютий, лютий місяць. Він буде ось тут. Давайте ми його поставимо. Скажіть, скільки зимових місяців є? Давайте порахуємо. Дивіться. Перший, другий і третій місяць. Три зимові місяці. Я пересяду. Сьогодні ми з вами будемо читати текст, який називається "Зима". Текст, текст, зима. Текст зима. Текст зима. А, давайте знайдемо, де є.